Тоді вирушай на землю. Мору йде на землю. Мінінгі – найщиріший айдол Кореї. Мінінгі – найщиріший айдол Кореї. Які люди все-таки наїмні? Ти зараз серйозно? Емін, ти тепер кім ти Хьон? Ти ще не чув своє ім'я. Як мене звати Муру? Ти тепер папчимін. Що? Скажи, що це жарт. Ні, це не жарт. Навіть не думай сміятися, забув хто старше. Краще займися пошуками, не хочу залишатися на землі. Слухаюся, папчини. Ти Хіон Гемон пішов. Маленький засранець.